U four U, T P S, українці рідненькі, Міннесота, Міннеаполіс, Сполучені Штати Америки, всім привіт. Біля мене один із самих топових ріелторів в Міннесоті. Його команда з п'ятнадцяти ріелторів входить топ десять по штату в минулому році. Сам з України, Полтава, україномовний, російськомовний, англійська, трошки іспанської. Дуже розумний чоловік. Брав мене з собою в гольф, вчив грати. Тепер я до нього звернувся, щоб він допоміг мені знайти моє перше житло в США. Звати його Герман Антонов. Старий, от з чого почати? Ми приїхали всі Україна, U four U, T P S, не знаємо, за що хвататися. Брать ту хату, не брать, чи знімати, чи куди бігти, що робити.
Угу. І дивись, то, що я зробив сам на власному прикладі, першу хату, що я купив, це був fourplex.
Так.
Це, коротше, будинок, і в тебе тут є чотири квартири. Обично в тебе хата тут, тут, тут і тут. Да? І ти в'їжджаєш в один unit, і всі інакше здаєш в оренду.
Да. Да. Це ти так собі зробив?
Це я так собі зробив, да.
Медок вообще.
Да. Я, е...
Уже нема, ти продав, заробив мільйон.
Но я лишив його. Я ніколи не продаю його.
Тих пір є.
Я його лишаю до кінця.
Да.
Я, коротше, все, що купую, я його ставлю в trust своїм дітям.
А.
Тобто через якийсь час воно все переходить їм, а я, коротше, пропадаю.
І зараз щось уже перейшло чи ні?
О, да. Все, що в мене є, це все туди. Але, коротше, просто купуєш fourplex, в'їжджаєш в один unit. Коли я купив цей будинок, то в мене payment був дві тисячі двісті. Кожен unit здавався по шістсот п'ятдесят на той час. Получається шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Це скільки буде?
Да.
Майже дві тисячі. Я, получається, в'їхав сюди і жив безкоштовно шість років, поки не одружився, і в нас народилася перша донька.
Да. Да.
Ну, і жінка потім просто не витримала, да? Каже, все, треба хату купляти, переїжджати.
Да. Да.
Але всі ці п'ять років я просто збирав все, що я платив би на mortgage або на rent, я просто збирав собі в savings.
Да.
І через якийсь час я вложив в інакший будинок.
Окей.
Виїхав. Зараз кожен unit здається по тисяча триста, можу брати тисячу шістсот, але беру трохи менше.
Да.
Якщо повністю всю здати, то там буде з кожного unit а по тисяча п'ятсот.
А скільки у тебе зараз взагалі от таких юнітів? Один юніт, чи у тебе вже два-три будинки ще якісь, може, здаєш, рентуєш?
Угу. Вистачає.
Зараз ще щось докуповуєш, чи поки на паузі?
Я на піку продав пару об'єктів і зараз чекаю, коли підніметься кількість будинків на продаж, і буду додавати.